А ми все так же ж само, бачите, там таблеточка, там вітамінка, тут паучі, комусь удобно на консерві, комусь удобно на паштети, комусь удобно на колбасу. Мені удобно на паучі, бо в нас це так працює. Працювало б по-іншому, було б по-іншому. Так, що б я хотіла ще сказати? Сьогодні я могла вже не їхати на цей смітник, собак нагодували. Прийшли і сказали, дуже за це дуже дякую. Прям безмежно, щиро, дуже сильно дякую всім, хто допомагає. Знаєте, один в полі не воїн. Через то мене дуже радує, що я з часом стаю не одна. Я за це щиро вдячна, дуже здивована, але щиро вдячна. Дуже прям мені це подобається, що нас помічають і бачать проблему, і стежать за цим, і контролюють, і допомагають. І, значить, це мене дуже радує. Ось. І я ще раз нагадую, один в полі не воїн. І я завжди тільки за те, щоб бачили, говорили, казали, допомагали, направляли. <laughs> Все в розумних пределах, естественно, но тем не менее, так воно і є. Значить, хожу, шукаю собаку Федю особливо, бо мені йому треба дати антибіотик. Я б могла б вітаміни ще пропустити, антибіотик мені не хотілося б пропускати. Я його постараюсь зараз знайти. Хопа, хопа, опа, опа, бачиш? Інтересно мені, це дівчинка чи хлопчик? Ото та й собачка чорненький. Чи дівчинка, чи хлопчик? Не знаю. Чи дівчинка, чи хлопчик, але я надіюсь, скоро узнаємо ми, хто то.